Моя сьогоднішня гостя має дуже незвичне хобі. Називається воно кастомайзинг. Разом з нею ми дізнаємося, як це весело та цікаво. Запрошую до нас нашу гостю. Вау!
Так.
Уляна! Е, сказати, що я відчуваю якесь захоплення, нічого не сказати. Розкажи нам, це твоє хобі, як воно називається, що ми будемо робити і як ти до цього додумалась?
Це називається кастомайзинг або кастомізація одягу. Все дуже просто, я люблю дуже класні стильні речі. Ось там на мені спідничка така прикольна.
Дуже класно!
<laughs> Тому іноді, да, я можу взяти якусь річ і переробити, особливо, якщо вона знаходиться десь там в шафі, на дачі. Оце все можна зібрати і створити з цього щось дуже модне.
Тобто ти даєш друге життя речам е, з історією.
Так.
Уляна Шуба – поп-співачка та харків'янка. Дівчина залишила рідний Харків вимушено через початок повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Уляна Шуба надихається хітами вісімдесятих років минулого сторіччя і в своїх піснях відтворює ретро-звук в сучасній інтерпретації.
Було таке, що ти нову річ під себе перероблюєш, під, не знаю, під концерт, під вихід на якусь вечірку, або просто сфотографуватися для інста.
Це правда, так і є. Я навіть на одну музичну премію приходила в костюмі, який зробила сама з подружкою.
Класно. Це означає, що ти дуже творча людина. А от ще одне питаннячко. Зазвичай де, в якому місці ти цим займаєшся?
Я можу це робити вдома, я можу це робити і на дачі, тому що там дуже багато таких речей зазвичай <laughs> лежить, і я просто питаю бабусі, можна взяти?
Класно!
Вона така, да, бери, і все, і я починаю творити.
Боже, я уявляю, як ти в дитинстві їхала на дачу, брала з собою всі ці компоненти, і бабуся раділа, що ти займаєшся класною творчою справою.
Так. А також це екологічно дуже.
Підтримую. Розкажи все, що ми будемо робити по порядку.
У нас є фарба для одягу, і ми можемо зробити різні крапельки, написати тексти пісень свої, все, що хочеш намалювати.
Вау! Дуже круто!
Також у нас є ось такі бандани. Вони теж зазвичай валяються на дачі, їх можна повирізати, приклеїти десь на джинсовці, як завгодно, як забажає душа.
Клас!
А також у нас є ось такі цікаві аксесуари.
Угу. Аксесуари. Ріжемо, ліпимо, малюємо, приклеїмо, творимо.
Малюємо. Так, поїхали.
Поїхали. Керуй, я буду е, твоєю помічницею.
Так, беремо фарбу, треба її збовтати.
Окей. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Окей, взболтали.
Так, відкриваємо.
Відкриваємо.
Беремо пензлик, так, і я хочу перше, що зробити, це написати якісь строчки з наших пісень.
Пензлик. Угу.
Я зі своєї.
Класно! А я зі своєї.
Так, поїхали.
Тільки з якої не розумію, дуже багато.
Так.
Добре. М-
І можна обрати будь-яке місце, яке до вподоби.
Зараз я просто зависла, бо реально їх багато. Боже, як я люблю такі. Боже, Уляна, я тебе вже люблю. Дякую. Я шукаю.
Навзаєм.
Бо це дійсно цікава справа.
І теж певна медитація.
Сто відсотків. Насправді, я так само, як і ти, перероблюю всі абсолютно костюми. Я є дизайнером всіх своїх концертних образів.
Mm. Клас, це круто.
Я ніколи не боюся, беру в руки ножиці, ріжу, малюю.
І тоді воно дійсно індивідуально все так.
І тоді фани е, неодноразово, знаєш, брали і повторювали, і приходять на концерти потім з такими ж кастомайзинговими футболками.
Клас.
Ну, це дуже об'єднує. Я шукаю друзів.
Це точно.
Я.
Його треба в декілька шарів, щоб фарба добре
Ага.
залишалась.
Ой, я вже не розрахувала. Написала під...
А можна всю таку джинсовку розписати.
Я.
Як забажає душа.
Клас! Давай, давай, давай!
Да.
Капаємо, капаємо, капаємо! Уху! Так, це є. Давай другий етап. Улян, що робимо далі?
Так, далі ми можемо вже взяти наші прикраси і прикріплювати їх.
А, знаєш, як ми можемо бандану просто засунути, типу, в кишеньку? Ти знаєш, це дуже круте хобі. Це терапія.
Дякую, та.
Ти можеш бути і дизайнером. Скажи мені, будь ласка, окрім співати, писати пісні, танцювати, робити кастомайзинг, готувати оселедець під шубою, що ти ще любиш? Які ще у тебе хобі?
Я люблю дивитися фільми.
Топ три твоїх улюблених фільми, які повпливали на тебе, змінили твоє життя.
Прям по-, прям повпливали.
Так.
Я думаю, що я можу е, назвати фільм «Один плюс один».
Дивилась?
Мені дуже подобається.
Клас!
«До зустрічі з тобою».
Я так плакала під один плюс один.
Я теж. Так.
Тобто це соціальні фільми.
Соціально, так.
Бо в тебе велике серце, і тобі подобається дивитися там, де люди рятують людей. Провівши день з тобою, я зрозуміла, що ти дуже добра.
М, дякую.
Ти знаєш, і це сила. Бережи в собі цю силу.
Дякую.
А я тим часом чіпляю. Правильно роблю?
Та-та-та, все правильно.
Скільки би ти радила повісити цих штук?
Я зазвичай там, ну, три десь штучки роблю.
Як душа відчуває, правильно?
Це точно, та. Люблю мінімалізм. <laughs> От. Тому так все в житті і виконую.
Мені дуже подобається ця штука. Чорна. Хотіла ще запитати у тебе, яку музику ти любиш слухати?
Я люблю слухати вісімдесяті, дев'яності, Modern Talking, ABBA, A-ha.
Це відчувається в твоїх піснях, до речі.
Так, <laughs> так, в цьому напрямку я і рухаюсь. Якщо із сучасних, то Purple Disco, теж це якраз диско.
Клас!
І реп люблю <laughs> слухати.
Класно! Яких реп-виконавців?
Є дуже класний хлопець Аларм, молодий виконавець.
Так, так, так.
От в нього класні пісні, класна творчість.
Давай ще тобі.
Дякую.
А закінчуємо, так?
Та на, зараз один останній елемент. Угу.
Я оце тут творю з тобою і захотіла запитати, чи не хочеш ти стати дизайнером одягу додатково?
Я думала про це, і, можливо, колись це реалізується.
Бо дивись, ти надихнула мене. Це дуже круто.
Так.
Одягаємо?
Та, та, та.
<laughs> Чікс! Все, ми сестри. Пишемо дует. Не тільки Велбою і Островському співати з Уляною Шубою. Ви бачите?
Вот-от.
Ми вже готові. Гей! Запрошуйте нас із Уляною на свої диско-вечірки. Я тобі дякую за те, що познайомила нас із своїм хобі, навчила нас. Я впевнена, що хтось так само надихнеться і буде перероблювати одяг, надавати нові сенси речам з історією. Дякую за цей кастомайзинг і до нових зустрічей!
До нових зустрічей.